Чому люди, усвідомлюючи, що
Каждый день борьба, це человеческая судьба.
добровільно обирають бути? Що спільного у народів, що добровільно обирають собі вождів і диктаторів навіть у вільному демократичному світі, та чуваків, що у тридцять і досі живуть з мамою? Якщо почитати філософа і психоаналітика Еріха Фромма, то можна зрозуміти, що ж їх об'єднує та чому люди добровільно обирають і навіть прагнуть несвободи. А ще радить, як перестати тікати та врешті почати самостійно жити то життя. Але перед тим, як почати... А зараз хвилинку подяки ось цим от дуже чудовим людям. Це мої спонсори на базі від Моно, завдяки яким, можливо, і продовжує існувати цей канал. І ви також можете підтримати мій канал, долучившись одноразовим донатом чи підпискою на платформі «База від Монобанку». Адже все, що ви бачите на всіх моїх каналах, я роблю сама одна. Здавалося, свобода – це чи не найвища цінність, яку люди завжди хочуть отримати та за яку ладні заплатити чи не найвищу ціну. Це те, що в принципі людство всю свою історію завжди прагнуло та чого хотіло.
Моє золоце.
Зрештою, вся історія – це шлях боротьби та здобуття свободи. Принаймні так вважає Еріх Фромм. Повна реалізація потенціалу людини видається тією метою, на чим швидше досягнення якої був спрямований суспільний поступ. У своїй книзі «Втеча від свободи» він, однак, підходить до цього процесу з неочікуваного боку. Кожного разу, як людство скидало з себе якісь попередні кайдани, попередню владу, то потім зразу шукало собі щось інше, якусь іншу владу, яка би була над ним. А все тому, що кожного разу свобода для людей виявлялася непосильним тягарем і насправді дуже лякала їх.
Я подумав собі, воно трьохфазним током, вона мені надо.
Бо насправді свобода, згідно з Фроммом, має дві сторони. Це свобода негативна, але не в сенсі погана, а в сенсі свобода від. Ця свобода – це визволення від якогось гніту, від обмежень, це, в принципі, визволення від влади ззовні. Але в той же час це свобода, яку можна назвати порожньою.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Тобто, коли ти отримуєш вільні можливості, але ще не знаєш, що робити далі. Є позитивна свобода, тобто свобода для. Це свобода для самореалізації, для проявлення себе у світі, для творчості, причому творчість як у широкому сенсі, як самоствердження себе у світі. Для Фромма свобода – це не пасивний стан, який є кінцевою метою, а постійний процес, шлях саморозвитку та реалізації людини у світі. Для Фромма вся попередня боротьба – це боротьба за свободу від. Ось, наприклад, він починає буквально із переходу з середньовіччя у відродження, яке відбулося, власне, тоді, коли почалося оце скидання церковних авторитетів, які вже стали надто очевидними, і, власне, це звільнення від влади церкви.
Я вам не мешаю?
Але отримавши її, людина лякалася та шукала нової несвободи, нової влади, яку у процесі розвитку суспільства знову скидала, але знову лякалася нової свободи і продовжувала знаходити собі владу, яку знову скидала. Власне, наприклад, ось коли людина скинула владу церкви, вона все одно потім підпала під владу держави.
По проекту була одна схема, а люди не мали такої можливості і скидали, зробили чуть-чуть не по проекту. Тобто
Чому так? По-перше, це пов'язано із удосконаленням розуміння, а хто ж така людина? А разом із усвідомленням людської особистості тісно пов'язане і уявлення про її свободу. Грубо кажучи, чим більше ми знаємо, а хто ж така людина, тим більше розуміємо, а що ж їй потрібно. Друга причина. Це пов'язано з тим, як Еріх Фромм розуміє людину. І для нього людина – це соціальна істота. Фізіологічно обумовлені потреби – не єдина імперативна складова природи людини. Існує ще й інша, не менш необхідна. Вона не корениться в тілесних процесах, а закладена в саму суть людського способу життя – потреба бути пов'язаною із зовнішнім світом та уникати самотності. Людині потрібна інша людина, а моральне переживання самотності може бути так само нестерпним, як і фізичні відчуття, наприклад, голоду.
Ой, мої люди, мої люди, болить серденько на всі груди.
Відчуття єдності з іншими надає людині сенс її власного життя, а також почуття комфорту. Людині бракує свободи настільки, наскільки вона ще повністю не відрізала пуповину, що прив'язує її до зовнішнього світу, але саме пуповина надає людині безпеку і відчуття укоріненості принаймні до чогось і в чомусь. Однак кожне здобуття свободи – це крок на шляху до індивідуалізації та вихід із зони комфорту, а отже, відділення людини як окремого «я» від зовнішнього світу. І коли людина усвідомлює свою окремішість, це її насправді лякає, і вона почувається розгубленою. Простий приклад. Сепарація від батьків. Поки ми діти, то логічно, що батьки дбають про нас, і ну це якби необхідно на цьому етапі розвитку. Вони надають нам відчуття комфорту та захищеності, приймають за нас більшість рішень у нашому житті, і тому ми звикаємо завжди у всьому покладатися на них.
Мені купує одяг мама. Я сам собі нічого не купую. І взагалі мене мама скоро має з Польщі приїхати. Надіюсь, привезе мені шапку, теплі носочки і підштанники теж було би добре.
Аж ось ми виходимо з-під батьківської опіки і вже самі мусимо приймати всі рішення. Тобто все життя тепер залежить лише від нас самих. І дуже багатьох насправді це може дуже сильно лякати, і вони можуть губитися і не знати, а що ж робити далі. До того ж тепер уся відповідальність за прийняті рішення, а головне за їх наслідки, лише на тобі. Найлегше сказати. Я так вчинив, бо так сказали батьки. Тобто це не моє, а їх рішення. І я тут ні до чого.
А, відповідальність. Страх.
Тому найлегша стратегія для того, аби не обтяжувати себе, аби уникати цієї от відповідальності, це якраз продовжувати залежати від батьків. Але навіть якщо батьки усвідомлюють, що потрібно дитину якось випирати в доросле життя, щоб вона навчилася жити самостійно, то така людина все одно може собі знаходити чоловіка чи дружину і продовжувати відповідальність перекладати вже на них.
Та туди, на, я, якби це не жінка, туди би ліз би.
Так само деякі люди схильні покладатися на якісь інші зовнішні сили. Церква, держава, навіть якісь гуру чи коучі чи астрологи та будь-які інші чарівні помічники.
Куди йти? Дуже дякую.
Ступінь залежності від чарівного помічника обернено пропорційна здатності до спонтанного прояву своїх інтелектуальних, емоційних і чуттєвих можливостей. Іншими словами, людина сподівається отримати все, чого хоче від життя, з рук чарівного помічника, а не власними зусиллями. Фромм говорить, що часто психоаналітики у своїй практиці можуть спостерігати те, як пацієнт протягом психотерапії може розвивати прихильність до них. Тоді все її або його життя, всі дії, думки і почуття пов'язуються з аналітиком. Свідомо чи несвідомо пацієнт запитує себе, чи втішився би аналітик цим, був б задоволений тим, погодився б із цим, сварив би мене за те. Саме тому дуже важливе усвідомлення власного «я» та, відповідно, власних потреб і бажань.
Я зайнятий.
Ви там взагалі що робите?
Яка різниця, що я роблю? Ідіть нахер.
Адже навіть коли уже доросла людина знову повертається чи продовжує жити з батьками і залежати від них добровільно, відкинемо якісь об'єктивні важливі причини, наприклад, хвороби, то як би вона не хотіла, вона не може повернутися у той попередній світ дитинства. Натомість вона лише втрачає свою індивідуальність та впадає у залежність. А допомогти сепаруватися як від батьків, так і від інших чарівних помічників, самостійно приймати рішення та нарешті взяти життя в свої руки можуть допомогти кваліфіковані психологи. Тому я рекомендую Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку роботи з психологами онлайн, де зібрані кваліфіковані спеціалісти. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом «kytsia» буде знижка десять відсотків на першу консультацію. Отримавши свободу, людина може почати самореалізовуватися, тобто перетворювати негативну свободу на позитивну. Або ж навпаки, вона може лякатися, розгублюватися і навіть намагатися повернутися назад. Відмова людини від свободи у спробі подолати самотність, усунувши розрив, що виник між її особистістю та навколишнім світом. Цей другий шлях ніколи не повертає людину до єдності зі світом, у якому вона була раніше, поки ще не стала індивідом, адже її відокремленість є завершеним фактом, що неможливо відмотати назад. Тож це є просто втеча з нестерпної ситуації, в якій людина не може жити далі. Саме тому зараз ми так специфічно можемо ставитися до людей, давайте відкинемо сексизм, це стосується і чоловіків, і жінок, у вступі був просто клікбейт, Які в тридцять, в сорок, коротше, в дорослому віці добровільно продовжують жити з мамою, жити з батьками, в принципі. Тому що це означає, що вони уникають власної відповідальності, уникають приймати якихось важливих рішень та, можливо, навіть неспроможні жити самостійно. І так само і у масштабах суспільства, коли народ добровільно обирає собі царя-батюшку та готовий підкорятися його волі. Або ж часто стають адептами, причому доволі фанатичними якоїсь ідеї, аби відчути свою причасність до чогось більшого. Тобто, з одного боку, вони також і долають свою самотність, адже відчувають себе членами своєї якоїсь там спільноти, общини, а з іншого боку і надають сенсу своєму життю. До того ж, таким чином вони і знімають відповідальність із себе, бо їх вчинки уже не їх. Це вчинки в ім'я ідеї, так написано в доктрині, це наказ якогось вождя, чи царя, чи провідника.
Я виконую свій обов'язок.
Я виконую свій обов'язок.
Я теж виконую свій обов'язок.
І я також виконую свій обов'язок.
Відтак Фромм виділяє три механізми втечі від свободи. Перше – авторитаризм, і його він поділяє ще на два різновиди – мазохізм і садизм. Мазохізм народжується із почуття власної нікчемності. По-іншому це також можна назвати відчуття меншовартості, відчуття власної якоїсь неспроможності. І саме це штовхає людину шукати залежності від когось сильнішого, могутнішого, більшого. Це штовхає її буквально відмовлятися від власного я, аби розчинитися, відчути єдність з цимось більшим. Тому що власна свобода, власна якась окремішність, вона лякає. У такому разі людина настільки відмовляється від самої себе, що навіть не здатна зрозуміти свої власні бажання і потреби та готова навіть страждати заради цієї зовнішньої владної сили, що тепер керує її життям.
Того, де котяча гідність конає.
Саме тому пропаганда у авторитарних режимах якраз і націлена на те, аби довести людині, що окремо вона ніхто і ніщо. І лише разом, об'єднані спільною ідеєю під проводом царя, фюрера, вождя і там кого завгодно, лише тоді спільно людське життя вони мають сенс. І на шляху, значить, поки триває ця боротьба, то всі готові страждати і терпіти.
Нас немов створено для страждань. Така наша доля.
До речі, Фромм підмічає, що навіть уже в демократичних країнах різна політична агітація, вона може трохи ґрунтуватися на цьому методі. Як методи реклами впливають на покупця, так само методи політичної пропаганди посилюють почуття нікчемності виборця. І, до речі, роблять це не відкрито. Вони листять індивіду, надаючи йому ваги у власних очах. Вони вдають, ніби звертаються до його критичного судження та здатності розібратися у чому завгодно. Проте це лише спосіб притлумити підозри індивіда і допомогти йому обдурити самого себе, щоб він повірив, його рішення буцімто незалежні.
Схоже, в тебе немає вибору.
Ще один спосіб втечі – це садизм. Садизм – це також механізм подолання самотності, це уже залежність від своєї жертви та злиття із нею. Садист не усвідомлює себе без неї, його сенс у її підкоренні, він є кимось лише коли є чиїмось владикою, він позбувається почуття власного безсилля, коли сам панує над кимось.
Я покажу тобі, хто головний в цій роздягальні.
Любов для нього – синонім панування. Фромм наводить красномовний приклад. Чоловік украй по-садистському поводиться із дружиною і весь час повторює їй, що вона може піти в будь-який момент, і що він тільки радітиме з цього. Часто дружина буває настільки пригнічена, що не намагається піти, і тому обоє вірять, він говорить правду. Але якщо вона збереться з духом і заявить, що залишає його, то статися може щось геть несподіване для обох. Він буде в розпачі, пригнічений, почне благати їй залишитися, говоритиме, що не може без неї жити, що кохає її й таке інше. Зазвичай через страх перед ствердженням себе вона радо йому вірить і тому лишається. У цей момент гра починається спочатку. Він береться за старе, їй стає дедалі важче це терпіти, вона знову вибухає, він у розпачі, вона залишається і так далі знову й знову. Чи говорить він щиро, що любить її? Так, але це не справжня любов, це прив'язаність до своєї жертви, без якої він втратить себе. Тому коли він говорить, що не може без неї жити, це чиста правда, бо він не може існувати без когось, над ким матиме владу. І тому ні в якому випадку не можна терпіти аб'юз, ні моральний, ні вже тим паче фізичний, бо його застосування може мати досить такі насправді глибокі психологічні причини, які може не усвідомлювати навіть сама людина, яка чесно може хотіти помінятися, але вона навіть не усвідомлює, що от насилля – це її метод втечі від свободи, це її спосіб якось пережити, відчути комфорт. Якщо ви дійсно любите цю людину, хочете щиро їй допомогти та зберегти ваші стосунки, то не відмовляйтеся від допомоги кваліфікованих спеціалістів. Фромм пише, що садизм може бути притаманний саме авторитарним лідерам. І ось, аналізуючи особистість Гітлера, він знаходить у ній прояви садистських нахилів, чим пояснює його злочини.
Сер, мені здається, ви сп'яніли від влади?
Звісно, сп'янів. Пробували п'яніти без влади? Тебе ж ніхто не слухає.
Другий механізм втечі від свободи – деструктивність. Якщо при авторитаризмі людина хоче стати частинкою чогось, тобто або як мазохіст злитися з чимось більшим, стерши свою особистість, або ж як садист, яка насильно хоче з'єднати себе з чимось, то ось при деструктивності хочеться усе руйнувати, все знищувати. Відчуття власного безсилля, нікчемності та нездатності жити самостійно породжує агресію та бажання все руйнувати. Деструктивність є результатом непрожитого життя. Якщо садизм прагне надати силу самотній людині за рахунок панування над кимось, то ось деструктивність за рахунок руйнування та знищення якоїсь зовнішньої загрози. Грубо кажучи, людина хоче зруйнувати світ раніше, ніж світ зруйнує її. Про це Фромм пізніше пише іншу книгу «Анатомія людської деструктивності», а втечу від свободи Фромм видає у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли нацистський режим уже набрав обертів, а Друга світова війна йшла уже другий рік, і головною метою книги було розібратися з тим, чому ж люди добровільно обирають собі тиранів і тоталітарні режими.
Досліджуючи їх, особливо нацистську Німеччину, Фромм бачить у них саме цей механізм втечі від свободи у вигляді підпорядкування своєї волі зовнішньому авторитету, партії, державі, закону і порядку як самоцінності. Це однаковою мірою відноситься як до мас, так і до вождів. Гітлер вважав себе знаряддям долі, нації, природи. Сталін керувався інтересами держави. Однак є ще один механізм втечі від свободи, і, як вважає Фромм, він якраз притаманний сучасному демократичному суспільству. Третій механізм втечі від свободи – конформізм. Це прагнення бути як усі, тобто злитися з масою.
Як це передати простими словами? Я такий, як і ви, я разом із вами.
Імператив конформізації. Людина може бути упевнена в собі лише в тому випадку, якщо живе відповідно до очікувань інших. Для Фромма у такому випадку свобода є лише ілюзорною. Для того, щоб уникнути самотності та тривожності, індивід перестає бути собою. Він повністю засвоює тип особи, пропонований йому загальноприйнятим шаблоном, і стає таким самим, як усі інші, і таким, яким вони хочуть його бачити. Зникає відмінність між власним «я» і навколишнім світом, а разом з тим і усвідомлений страх перед самотністю і безсиллям. А за умов капіталізму особистість стає ринковою особистістю. І тут трошки можна зачепити іншу його роботу «мати чи бути». Тут Фромм наголошує, що людина цього типу сприймає себе як товар на ринку особистостей. При капіталістичних відносинах успіх в значній мірі залежить від того, наскільки вдало людина вміє себе продати, підкреслити вигідні сторони своєї особистості, а також подати її в красивій упаковці. Людина цього типу позбавлена свого его, оскільки її я постійно змінюється, виходячи з принципу «я такий, яким ти хочеш мене купити». Так що вислів «торгувати обличчям» можна сюди застосувати. А у ще одній своїй книзі «Мистецтво любити» він говорить уже про те, що і любовну сферу заполонили капіталістичні відносини. Адже й тут люди і себе можуть сприймати як товар, і інших розцінювати як таких, що вартий чи не вартий мене. А, наприклад, шоу «Холостяк» – це вдала метафора такого ринку. Як любов, так і свобода для Фромма – це не кінцева мета, а постійний процес, це діяльність, це активність. Якщо про любов краще поговорити в окремому відео, напишіть в коментарях, чи хочете ви його побачити, то ось до свободи ми зараз знову повертаємося. Отже, тікають саме від негативної свободи від, яка є порожньою і лякаючою.
Він втікає, втікає. Всрався та й криво, він втік.
Натомість її потрібно перетворювати у свободу для, позитивну. Позитивна свобода – це активний стан, коли ти вільний не просто від чогось, а вільний для чогось. Це якраз свобода самореалізації, це розвиток свого потенціалу. Врешті-решт, це якраз та сама свобода творчості. Що ж таке свобода для? Спонтанна активність.
Це здатність діяти без зовнішнього примусу, а керуючись власними потребами та бажаннями. Цілісність особистості. Позитивна свобода передбачає інтеграцію усіх аспектів особистості у єдине ціле. Знову ж таки, свобода для – це свобода для чогось, для любові, праці, творчості, тобто насправді всього того, що надає сенсу людському життю та наповнює його змістом. І, звичайно ж, варто не забувати про такий дуже вагомий аспект, як відповідальність, адже тепер людина стає відповідальною за власне життя, за кожне прийняте нею самостійне рішення та за кожні наслідки цих рішень. А як же досягти позитивної свободи? І Фромм пропонує чотири рішення. Самопізнання – розуміння своїх потреб, бажань і цінностей.
Хто я такий? Я не знаю. Гадаю, мені є про що подумати.
Розвиток творчості – вираження себе через мистецтво, музику, літературу тощо.
Мене запрошували до себе Гарвард, Кембридж, УКУ, Рівненський державний гуманітарний університет. Але я обрав рухатись до мрії. Я обрав навчання в Київському національному університеті культури і мистецтва, а саме факультет Тіктоку.
Любов – здатність любити і бути коханим. Праця, але не як обов'язок, а як засіб самореалізації. Це, до речі, щось дуже схоже на те, про що писав ще наш український філософ Сковорода, який говорив, що саме заняття сродною працею може зробити людину щасливою. І саме про це в мене є, до речі, окреме відео. Отже, так само, як люди щиро прагнуть свободи, такої навіть необхідної та потрібної, так само вони можуть лякатися та навіть намагатися втекти від неї. І тут ми не згадали ще один важливий аспект, а якою ж ціною насправді може даватися ця свобода? І, можливо, саме зараз ми не маємо навіть якогось морального права нехтувати нашими можливостями, адже наші воїни та воїтельки ціною власного життя та здоров'я прямо зараз виборюють для нас не лише свободу від, тобто від окупантів, від агресора, але й свободу для, для розвитку України та навіть кожного українця. І про це варто пам'ятати.